Що треба знати про штучний інтелект, щоб потім із гордістю казати «Та я шарю»? Спочатку розберімося, чому ШІ взагалі так називають. Не величний, не гігантський, не той, що допомагає домашку робити, а штучний. Тому що ця технологія лише імітує інтелект, який притаманний людині, а ще імітує спілкування, навчання і ухвалення рішень. ШІ базується на алгоритмах і комп'ютерних програмах, а не роботі біологічного мозку, як у нас. До речі, про алгоритм. Це послідовність правил та інструкцій, які дають штучному інтелекту. Із алгоритмом і тим величезним масивом даних, який у нього запхали, ШІ може виконати поставлене завдання чи розв'язати проблему. Ви могли чути, як чат джі пі ті ще називають великою мовною моделлю. Це різновид штучного інтелекту. Її навчають на купі тексту для того, щоб потім вона могла не лише розуміти людську мову, а й сама генерувала її. Саме так чат джі пі ті розуміє запитання, яке йому ставлять, і дає на нього найбільш імовірну правильну відповідь. Чому я сказала найбільш імовірну? Бо чат джі пі ті може помилятися. І такі неточні або відверто абсурдні відповіді називають галюцинацією ШІ. Окрім мовних моделей, є ще один популярний тип штучного інтелекту – генеративний ШІ. Це всі ті сервіси, які створюють картинки, відео та музику за нашими запитами. Запит у всесвіті ШІ має власну назву – промпт. Це весь той текст, який ми вписуємо у спеціальне поле, коли хочемо пояснити ШІ, що ми від нього хочемо. Що з цього ви вже знали? Пишіть у коментах.